Працівники Служби безпеки України затримали на Вінниччині рецидивіста, який працював на вагнерівців. За вказівкою ворожого угрупування «Вагнер» він збирав інформацію про місця базування сил оборони на території Вінницької та Черкаської областей. За даними слідства, рецидивістом виявився колишній військовослужбовець, який мав судимості за дезертирство та участь у бойових діях проти сил АТО у дві тисячі чотирнадцятому році на сході України. Після виходу на волю він оселився в Умані. Згодом переїхав до Вінницької області. Крім того, підозрюваний звітував окупантам про наслідки ракетно-дронових ударів по центральній частині України. Під час обшуку в помешканні затриманого виявили мобільний телефон, з якого він підтримував зв'язок з окупантами через месенджер. Детальніше про затримання зрадника розповість Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. Вітаю вас.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, що саме планував підозрюваний?
Вказаний громадянин України діяв в інтересах ворога, підбирав на території Вінницької області кандидатів в лапках, які мали стати членами угрупування «Вагнер» в разі захоплення ними України. Ця ідея поширилась серед ряда його знайомих, яких він вербував до лав цієї приватної військової компанії.
Яке покарання йому загрожує?
За вчинені дії йому повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. За це загрожує довічне позбавлення волі.
За час повномасштабного вторгнення Службі безпеки України успішно вдається затримувати колаборантів. Чи зменшилась їх кількість?
Щодо кількості і динаміки було б некоректно називати цифри збільшення чи зменшення їх, але те, що робота ведеться постійно, планомірно, на високому рівні, це я можу стверджувати, і впевнений, що всі ці категорії громадян, які ви назвали, що вони будуть віднайдені і їх діям буде надана належна правова оцінка.
За статистикою, це люди, які мали якийсь зв'язок з Росією, чи вже на момент повномасштабного вторгнення, вторгнення звернулися до неї?
Причин їх переходу на бік ворога багато. І серед основних є дійсно зв'язок або ж любов чи прихильність до так званого руського міра. І в чому, коли воно проявилось у людини, чи на момент там, навчання на території Росії, чи через родичів, чи після вже повномасштабного вторгнення, це не впливає на кваліфікацію, тому на цю рису, на цю ознаку ми мало звертаємо увагу.
Дякую вам за відповіді.
Так, прошу.
А нашим глядачам хочу нагадати, у нашій студії був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області.